Скільки разів, йдучи ніби по краю, здавалося, терпінню є межа. Але Господь на лиха всі зважав і завжди чув оте моє «благаю». Скільки разів губила в серці віру і нарікала: «Господи, прости!» Він лагодив поламані мости, чи відчував, що каялась я щиро. Я просто жінка, щит мій і броня – то усмішка, а то печаль і сльози, В душі моїй то сонячно, то грози, ці переміни часто і щодня. Саме таку створив для чогось Бог. Для когось я проблема, комусь щастя. Але я п'ю в житті своє причастя, плачу з поразок і радію з перемог. Колись піду, залишу слід, чи ні, він гарним буде. Того я не знаю, я просто жінка, серцем відчуваю, цей світ належить Богу і мені.